Добрий день, шановні вчителі фізики! Сьогодні поговоримо про провідний метод навчання на уроках фізики, а саме навчання через дослідження. Чому цей метод провідний? Нещодавно, двадцятого серпня цього року, наказом Міністерства освіти і науки України затверджена концепція освітніх галузей. Документ дуже великий, на п'ятсот сторінок. Щодо саме нашої природничої освітньої галузі є додаток, який містить тринадцять сторінок. Я прогнала його через програму штучного інтелекту і спитала, що саме можна використати на уроках фізики. Він видав одну сторінку, пояснивши, що все інше є загально прийнятим. Так ось, із цієї однієї сторінки найключовим, на мою думку, є саме те, які методи і прийоми навчання варто використовувати в першу чергу на уроках наших природничих предметів і фізики, і хімії, і біології, і географії, щось більше там, щось на інших уроках. Але ключовим є перший метод – навчання на основі запитів, навчання учнів за запитаннями, які в них виникають, і на основі дослідження. Важливим також є і локальне навчання з тим, щоб учні розуміли локальні проблеми і усвідомлювали власний потенціал, що вони можуть робити, використовуючи свої знання з природничих предметів. Зрозуміло, проблемно орієнтоване навчання, проєктне навчання і застосування цифрових інструментів, всі важливі методи і прийоми, які в тій чи іншій мірі кожен з вас використовує на уроках. Давайте все ж таки детальніше розглянемо, що означає метод навчання на основі дослідження. Які його ключові принципи? Я за цим методом працюю уже четвертий рік, починаючи з п'ятого класу, з предмету природничі науки. Сьомий і восьмий пілотний рік, який ми в минулому році пройшли, не менш був цікавим, тому що е, діти ростуть. Сьомий, восьмий клас – це досить таки складний підлітковий період. І вмотивувати, зацікавити учнів чимось яскравим, чимось пояснювально-ілюстративним недостатньо. Учні на сьогодні в інформаційному світі мають стільки вау-ефектів, що перетворювати урок фізики на ще щось крутіше не варто. А ось є те, що вони не мають в інтернеті. Це дослідження, це справжні дослідження, які ми можемо організовувати на уроках фізики. І саме ними вмотивувати. Тому що саме такий метод навчання, він активізує роль саме учня, він стає активним учасником освітнього процесу на уроці і він є здобувачем знань. Він ставить закриті запитання, чи вона, з тим, щоб сформульоване учнем, ученицею запитання, уже це є його власна позиція, що я щось знаю або можу ще й так закрутити запитання, щоб підловити вчителя. Вони особливо в цьому віці люблять це робити. І кмітливі учні в кожного у вас точно є. Але окрім таких, здавалось би, начебто несерйозних моментів, навчання через дослідження якраз спрацьовує на те, щоб в учнів набув, набули навику всіх етапів дослідження. Постановка запитання, формулювання гіпотези, складання плану, збір та аналіз інформації, опрацювання її, формулювання висновків, презентація. Саме у такий спосіб через дослідження, а не за готовою інформацією, якість знань з фізики буде набагато кращою. Ми цей метод закладаємо у свій підручник. Хто працював в сьомому класі, мали змогу з ним ознайомитися, що принцип побудови підручника якраз реалізує метод навчання через дослідження. Його переваги в тому методу дослідження, що, досліджуючи проблему, учні краще розуміють матеріал і запам'ятовують його надовше. Це я можу говорити відкрито, і тому що відчуваю і бачу це на своїх учнях. Розвиваються м'які навички, про які досить таки часто говорять, наскільки вони є важливими в сучасному світі. Ну і, звичайно, підвищується мотивація до навчання. Як працювати з підручником і як можна з ним ознайомитися? Ну, на сьогодні всі підручники восьмого класу будуть розміщені на платформі Всеукраїнської школи онлайн. А також видавництва розміщують на своїх платформах. Це один і той самий матеріал, саме щодо підручника і його цифрового додатку, оскільки всі підручники будуть з цифровими додатками. Єдине, що на платформі видавництва ми додаємо ще матеріали для методичної підтримки для вчителя, навчальну програму, календарно-тематичне планування і розроблені в цьому році ще й робочі зошити.
Отже, в чому полягає навчання через дослідження? Як його організовувати? Підказкою можуть слугувати вам сторінки нашого підручника. Перше – це проблемне запитання, формулювання питань, формулювання запитань. І ми це робимо на початку параграфа у вигляді діалогу учнів. Коли ці запитання йдуть від однолітків, вони так само учнями сприймаються набагато серйозніше. Є певні запитання, є актуалізація, на яку можна відразу давати відповідь, можна задуматися і на початку кожного параграфу зразу вправи на дослідження. От щоб саме запустити вивчення нового навчального матеріалу. Звичайно, тут завдання різнопланові. Можна робити дійсно експерименти, невеликі, фронтальні, можна показувати записи експериментів, можна це зробити опосередковано через малюнок, але в будь-якому випадку це міні-дослідження. У дітей виникають запитання, вони щось можуть пояснити, щось здогадуються, щось вигадують, що це так або не так. На щось вони не можуть дати відповіді. І саме це спонукає їх шукати відповідь уже безпосередньо в параграфі підручника. Звичайно, на ваших уроках ви можете читати підручник, ви можете самі подавати навчальний матеріал, це уже на ваш вибір. Головне, готуючись до уроку, саме до подачі уже безпосередньо нового навчального матеріалу, необхідно все одно його будувати не в сухолекційному, е, в сухолекційній манері, а через запитання, через діалоги. З, має бути робота з інформацією різного виду, і табличні, і графічні, і відео. Все це можна е, якраз реалізовано у нас на сторінках підручниках, які містять ку ар-коди, коли можна перейти на демонстрацію відеодосліду, оживити той чи інший малюнок. Ну і бачите, наскільки багато в самому тексті є діалогів, є е, зразу і таблиці, різна інформація. Закріплення – не менш важливий етап будь-якого процесу навчання. Після кожного параграфу якраз достатня кількість завдань, які можна і навіть відносити до тої чи іншої групи результатів, з якими на сьогодні у вчителів фізики виникає дуже багато запитань. Ми підбирали завдання, які б можна було за допомогою яких можна було б оцінити і першу, і другу, і третю групу результатів. Тут є завдання на дослідження, є традиційні лабораторні роботи, є домашні досліди, є завдання на моделювання. Так, є і завдання на другу групу е, результатів «Опрацюй інформацію». І традиційно третя – це учись розв'язувати фізичні задачі і самі фізичні задачі. Ну, а четверта група результатів, яка є в стандарті, вона є наскрізною щодо того, як учні комунікують, як вони можуть працювати індивідуально або в співпраці, тому є рубрика «Візьми участь у груповій роботі». Після кожної теми, а їх в восьмому класі ми зробили чотири, є підсумок. Подібний підсумок можуть і оформлювати самі учні, робити карти пам'яті або ще узагальнювальні таблиці, малюнки. І є завдання рубрика «Перевір себе». Це ні в якому разі не контрольна за групами результатів. Ми навіть і не намагалися до будь-якого завдання це прописувати, оскільки тут переважно знаннєвий компонент, наскільки учні володіють саме теоретичною е, базою змісту теми, можуть розв'язувати фізичні задачі. А ось уже підсумкова за групами результатів подана в нашому зошиті. Ще коротко зупинюсь про електронний додаток для учнів. Він у нас унікальний тим, що до кожного уроку розроблено відеоурок. Максим Гвоздецький, заслужений вчитель України, вчитель-новатор, його короткі відео, які полюбили всі і учні, і вчителі, вони зроблені до кожного параграфа підручника. Крім того, Максим підібрав ще цікаві відеозадачі. Є у нас симуляції фізичних процесів, є віртуальні лабораторні роботи, є тестові завдання в електронному форматі. Користуватися можна цифровим додатком, він є ну, невід'ємною частиною підручника. Також пропонуємо календарне планування з тим, щоб допомогти вчителю використовувати метод навчання через дослідження, щоб будувати свій урок, щоб зразу було видно, який навчальний матеріал підібрано. До змісту уроку, як використовується параграф підручника, які є матеріали в електронному додатку і за якими групами результатів підібрані завдання в підручнику.
Ну, найголовніше тепер, як же ж все це оцінити? Яким чином е, побачити, що дійсно учні досягли того чи іншого результату? Ну, для учнів у підручнику є е, титульна сторінка перед кожною темою, де якраз вказано, чого саме має досягнути учень або учениця. Для вчителів ми пропонуємо таку схему. Подивіться уважно. Аналізуючи всі орієнтири для оцінювання, які є в державному стандарті і які є у модельних навчальних програмах, можна якраз підібрати типи завдань, якими перевіряється та чи інша група результатів. Давайте більш детальніше проаналізуємо. Отже, перша група проводить дослідження природи. Що саме має перевірятися? Це не просто щось вставили в інструкцію і виконали за інструкцією лабораторну роботу. Ні, дивіться, тут потрібно і те, наскільки учні вміють формулювати проблему, гіпотезу, самі формулюють мету роботи, який вони роблять пошук стратегій, як складають плани дослідження. Звичайно, звичайно, цьому треба вчити. Звичайно, роботи з чітким описом інструкцій мають бути. Спочатку працюємо за інструкціями, як зразок, якийсь приклад показати. А потім вже можна робити завдання з певними лише етапами дослідження або самостійного дослідження. Такими завданнями можуть бути безпосередньо, знову ж таки, експерименти, демонстраційні досліди. І вчитель уже може або спостерігати за процесом, або уже перевіряти письмовий звіт роботи. Першу групу результатів можна також перевірити за допомогою експериментальних задач, завдань на моделювання. Я тут не дописала, що є способом перевірки, тому що тут вже є результат моделювання, сама модель. Її можна тоді оцінити уже як е, наскільки учні, учениці можуть реалізувати і показати в моделі дійсно всі його сторони. Е, переважна більшість наведених прикладів можуть реалізовуватись на уроці. А от уже проєктна діяльність, яка потребує тривалого часу, вона вже відбувається впродовж певного терміну і Перевіркою може бути уже презентація або в класі, або в спеціальних на тижнях фізики позаурочній діяльності. І, але це теж один із інструментів перевірки саме першої групи результатів, і для них діє саме дослідницький проєкт, метою якого є вивчити певну проблему, провести експеримент, зібрати дані, створити конкретний продукт, який вирішує практичну проблему, зробити висновки і презентувати їх. Крім ось таких практичних прикладних завдань, для першої групи результатів ще дієвими є теоретичні завдання. Це коли необхідно заповнити дослідницьку карту, провести аналіз дослідження. Е, можна виконати опосередкований експеримент за малюнками, за описами. В такому випадку, знову ж таки, перевірити, перевірити виконання завдання можна або письмово, або усно. Найголовніша, яка, бачите, забирає половину слайда, перша група результатів є найважливішою на наших природничих предметах і в першу чергу на уроках фізики. Друга група результатів здійснює пошук та опрацьовує інформацію. Не відкидаємо саме <laughs> перше, саме найпростіше уміння читати. Тому що прочитаний текст науковий, його розуміння – це дуже важливо. Тому читати параграфи восьмикласниками дуже важко, але тим не менше, хоч на кожному уроці хоч п'ять хвилин щось да прочитати вслух і попросити учнів сформулювати відкриті або закриті запитання, це теж один із способів оцінити його, їхні уміння і накопичувати оцінки за цією групою результатів. Ну і, звичайно, учні можуть описувати явища із смайликами, як завгодно, тому що для них написати великий текст, текст – це теж складне завдання. Графіки, таблиці, діаграми і перехід із одного виду в інший – це є ключовим також для результатів навчання за другою групою результатів. Ну і інформаційний проєкт, по-старому реферати. Те, що учні можуть збирати інформацію, аналізувати, відкидати фейкову, її узагальнювати і презентувати. Знову ж таки, цей інформаційний проєкт може бути тривалим, не обов'язково тільки за урок.
Третя група результатів, без якої не можна проводити не першу, не другу, оскільки дослідження природи має бути, звичайно, на законах природи, на їх усвідомлення. Пошук інформації, відкидати фейковою від правдивою так само через третю групу результатів. Тим не менше, третя група результатів пропонуємо як окремі завдання, кейс-завдання. Це досить таки цікаві, які не часто зустрічаються в підручниках і в традиційних збірниках завдань, і, і е, які є, практикуються на міжнародних дослідженнях, а також і вже в українській системі оцінювання якості освіти під час моніторингових досліджень. Якщо вас цікавить, що очікує учнів в дев'ятому класі, подивіться, які моніторингові дослідження проводить наш центр в початковій освіті. Зокрема, тести з «Я досліджую світ». І побачите, що очікує ваших учнів після шостого класу і після дев'ятого. Для цього нами розроблено зошит моїх досягнень. Знову ж таки, авторами підручниками є Максим Гвоздецький, Володимир Сіпій і я, Тетяна Засєкіна. Цей зошит містить нові завдання, яких раніше, яких ви не зустрінете в традиційних зошитах і в традиційних збірниках завдань. Це дев'ятнадцять завдань на першу групу результатів. Окремо п'ятнадцять завдань для поточного оцінювання переважно за другою і третьою групою результатів. Ну і підсумкові тематичні роботи в двох варіантах за кожною темою. Цей зошит краще зберігати в класі для того, щоб роздавати учням при виконанні тої чи іншої роботи. Бо коли роздаси їх, то вони обов'язково забудуть принести, а урок проводити потрібно. Подивіться, будь ласка, як ми розробили завдання для досліджень. Тут е, є завдання, коли треба вирішити проблемне питання, і вони розбиті по крокам, щоб все ж таки учні розуміли алгоритм дослідження, що спочатку треба сформулювати проблему, висунути гіпотези, здійснити пошук. Ну, я вибрала тільки перші три кроки.
Також має бути рефлексія того, що роблять учні, щоб це не перетворилося, знову ж таки, на рутинне, просто механічне заповнення інструкції і її виконання. Для самоаналізу чек-лісти, наскільки учні самі можуть себе оцінити і порівняти, досягли вони результату чи ні, який від них очікувався. Знову там і є традиційні лабораторні і, і завдання для аналізу досліджень. Щодо другого блоку зошита, який містить завдання за групами результатів для поточного оцінювання, то, як я й казала, тут переважно для третьої і другої групи. Ось ті кейс-завдання, які сформовані саме на побутових, на життєвих ситуаціях, на навчальних ситуаціях, на які учні мають шукати відповіді, опрацьовуючи стимул. Є такий підхід, коли в задачі не просто умова, а стимул. І йдуть ряд запитань щодо його аналізу. За другою групою результатів ми переважно підбирали для аналізу тексту наукового і фейкового, щоб учні могли дійсно оцінити, проаналізувати. Ну або переважно ще і завдання на перетворення інформації з одного виду в інший, із табличного, наприклад, в графічний, побудувати діаграми. А ось оці підсумкові роботи. Перша група результатів дослідження. Учні впродовж семестру виконували багато дослідів, виконували лабораторних робіт, і повторяти їх в підсумку чи варто. Тому ми вирішили піти від противного. Ми даємо, начебто хтось виконав лабораторну роботу, а ваше завдання проаналізувати, чи не допустили ці учні помилок, знайти їх, виправити, запропонувати власний план дослідження. Ось такий унікальний завдання ми пропонуємо на першу групу результатів. Ну, на другу, так як і говорила, перетворення інформації, а третє – класична фізична задача, тому що від класичних фізичних задач, ну, ніхто не відмовляється. Для багатьох учнів я підсумкові роботи не проводжу, тому що вони впродовж семестру накопичують свої оцінки за тією чи іншою групою результатів і отримують їх автоматично. А ось уже якщо є якась спірна ситуація або недостатньо оцінок, то якраз підсумкова і допоможе.
Тож, сподіваюсь, незалежно від того, за якими підручниками ви працюєте, за якими програмами ви працюєте, наші матеріали ви можете використовувати у своїй навчальній діяльності. І обов'язково реалізуйте навчання через дослідження. Це дієвий метод на уроках фізики. Дякую за увагу.